На круглий стіл, присвячений фінансуванню медицини, депутати запросили громадськість. Їй вони розповіли про найстрашніші проблеми галузі, серед яких старіння. Кажуть, пенсіонерів в медицині стає надто багато і молоді ніде працювати. Останньою ж із надлишком, адже обласний бюджет фінансує аж чотири медичні навчальні заклади.
Це нам коштує тридцять три з половиною мільйони в рік. Ми маємо, ну, я не пам'ятаю точно, але ми маємо сімсот, мабуть, п'ятдесят по пам'яті випускників, з яких, з яких двісті п'ятдесят влаштовується, п'ятсот безробітними залишаються.
Скорочення пенсіонерів проблеми бюджету не вирішить, кажуть в управлінні охорони здоров'я, адже їх місця займуть молодь, а галузь втратить вузьких профільних спеціалістів.
Якщо сьогодні припускаємо такий механізм, що виходить е, якесь законодавче поле, що пенсіонери сьогодні звільняють робочі місця. Наш ми лишимося без лікарів-фтизіатрів. Це однозначно по всій області, тому що та професія є непрестижною, ця професія піддає себе ризику захворіти, інші критерії. Така сама ситуація і по інших спеціальностях.
Аналіз показав, що в медицині нерівномірно використовуються гроші на енергоносії, а співвідношення лікарів до обслуговуючого персоналу у деяких закладах просто невиправдане.
Кожний рік спасаємо область, знаходячи незрозуміло якими зусиллями гроші, спасаємо від соціального вибуху. Фу, ми ви-, ми випросили в Києва там, чи ще де грошей, і тепер ми виплатили всі гроші. Чому це відбувається? Тільки тому, що під час планування бюджету ми маємо приховані дефіцити по заробітній платі.
Лікарі ображаються, кажуть, звинувачення у роздуванні штатів безпідставні.
Робота в медицині регламентується наказом, такий називається наказ номер тридцять три, штатний розпис. Він двохтисячного року. Ніхто кращого, всі говорять, що він не такий, ніхто кращого сьогодні не придумав. Ми виходимо з штатного розпису.
Депутати вирішили дослідити доцільність фінансової підтримки Рівненського діагностичного центру та обласної стоматполіклініки і хочуть зовсім ліквідувати Рівненський обласний центр здоров'я, обласну базу спецмедпостачання та шпиталь інвалідів війни у Клевані. А Рокитнівське медучилище та медичні коледжі у Рівному, Дубну та Костополі реорганізувати. Результати досліджень врахують при формуванні бюджету на цей рік. Натомість громадськість звернулася до депутатів із проханням дослідити і правомірність благодійних внесків у медичних закладах області та використання цих коштів. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.